Вітаю, вітаю, мої любі! Сьогодні я хочу запропонувати вам один рецепт, розкажу його історію. Як ви знаєте, я родилась в місті Охтирка. Ну, зараз вже всі його знають, це місто Герой Охтирка. І коли я була маленька і вже коли підросла, в нас була одна пекарня, яка робила, вони таки називались заварнушки. Але це не еклери, це не профітролі, там немає начинки, але вони такі смачні, що ми, я пам'ятаю, навіть коли я вже виїхала до Києва, ми е, до батьків приїздили, то ми завжди купували е, цих печенюшок по два кілограми. І поки ми до Києва доїжджали вже додому, у нас половини вже не було. Вони як ото сімочки. Ой, вони і не дуже солодкі, але і не, і не сольоні. Ну, це просто, я їх дуже обожнювала. І я розкажу, як їх робити. І заодно ми з вами використаємо купу жовтків. Поїхали? І почнемо з заварного тіста. Нічого нового, все те ж саме, єдине, що ми додаємо в тісто наше цукор, щоб вони були трошечки солодкуваті, не дуже. Тут уже, коли ви зробите хоча б один раз, ви потім зрозумієте, скільки вам за смак, за вашим смаком захочеться додати цукру. Або більше, або може менше. І сьогодні я зроблю на двісті грамів вершкового масла. Я додаю два стакани води. Сюди я додаю три грами солі і вісімдесят грамів цукру. Все це ми а, доводимо до кипіння і відразу всипаємо всю муку, борошно. Ой, борошно. І яйця в мене тут, це в мене з а, зефіру, а, одні жовтки. І потім я вам скажу, тут триста п'ятдесят грамів, і щоб ви, ну, нема такої грамовки, скільки потрібно яєць. Потрібно завжди дивитися на око, щоб маса наша тягнулася. Так, ну що, доведемо до кипіння. Так, моя суміш закипіла. Зараз трошки ближче до вас. Тепер відразу ми всипаємо все борошно. І ось таким чином, зараз я вимкну плиту. І ось таким чином ми перемішуємо наше тісто. Я взяла ручний міксер, мені так удобніше, і вам показати, що це не важко. Це дуже проста, дуже швидка страва і Дуже-дуже смачна. Там є е, деякі нюанси, я потім буду розказувати в духовці і як в відсадці, а, ну, далі ви побачите. Так, все, ми перемішали. Ну і тепер треба трошечки почекати, тому що якщо ми зараз будемо яйця вбивати, вливати в таку гарячу суміш, то ми получимо яєшню. Тому я залишу трошки відпочити, охолонути наше тісто і поступово будемо вмішувати наші жовтки. Наше тісто охололо, і тепер не дуже воно тепленьке. І тепер я поступово буду вливати наші жовточки і перемішувати. Я вимішала тісто. А, розповідаю, у мене було триста п'ятдесят грамів жовтків, але цього не вистачило, і я додала ще одне яйце. Тобто, виходить, чотириста грамів яйця у мене пішло на цю порцію. Якщо взяти, що одне яйце важить в середньому шістдесят грамів, то це десь вісім-дев'ять яєць. От і вирішуйте. Ось до такого стану нам потрібно довести наше тісто. Бачите, воно таке тянуче, то воно розслаювалось, а тепер воно тянеться. Так, що ми робимо тепер? Ми беремо мішечок з будь-якою насадкою, можна відкрита зірка, можна закрита зірка, без різниці. Наповнюємо наш мішечок нашим тістом. Беремо деко, застилаємо його а, пергаментом і відсаджуємо ось такі штучки. А заздалегідь я вімкнула духовку верх-низ, без конвекції. А, але спочатку ми вмикаємо на двісті градусів, і після того, як вона нагрілась, ми перемикаємо на сто вісімдесят градусів і вже потім ставимо в духовку. Так, і ось такі от штучки нам потрібно відсадити. Бажано закріпити наш пергамент трошечки, щоб він у нас не піднімався. Ми робимо такі маленькі-маленькі профітролечки. Так, закріпляємо. Єсть. І тепер відсаджуємо, звісно, залишаємо все одно маса така тянуча. Ну, зараз воно трошки, я по кругу пройдусь.
О. Ось такі а, профітрольки, заварнушки. Це заварнушки. Хочу вам показати, я відсадила одне деко. Дивіться, скільки ще у мене тіста залишилося з цього рецепту. Тобто в мене ще буде приблизно, ну, мабуть, два дека таких, може ще півтора, приблизно. Але якщо, по-перше, в духовку ставити тільки по одному, не потрібно ставити два чи три дека. По одному деку. А для того, щоб у нас не завітрювалось, можете накрити плівкою контакт або перемістити просто в мішечок, і хай воно собі ось так на столі, я його залишу, і хай воно стоїть, поки у нас не буде готова ця партія. Потім я відсаджу відразу перед духовкою, я відсаджу слідучу порцію, щоб у нас все було добре. Ну що, я відправляю в духовку. Побачимо? Ось такі масіпусічки, красунчики у нас виходять. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама е, краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку. Так, я дістала з духовки, дивіться, зараз я відразу знімаю ой, їх е, з дека. Бачите, я, е, в чому суть цих е, заварнушок? Їх можна і меншими робити, е, але е, не потрібно їх дуже засушувати, але щоб всередині вони були не сирі і вони повинні бути вологі. Тому прямо зараз я їх трошки можна прикрити полотенечком, а можна прикрити харчовою плівкою ось таким чином. Просто накриваю, щоб вони під своєю температурою дійшли всередині і а, не, не досихали, а набрались вологості. Вони повинні бути такі вологі. Все. І так залишаємо до завтра. А, ну, я залишу на ніч. Я допікаю вже сама і зустрінемося завтра.
Настав новий день. Дивіться, яка купка у нас вийшла заварнушок. Якщо чесно, давно не робила, можна робити набагато меншими, в два рази меншими. Взагалі вони в реалії такі маленькі і, знаєте, як сімечки, так клац, клац, клац. Вони відпарилися, вони м'які, дивіться, які вони м'ягенькі, і вони е, мокрі, такі мокренькі, але не сирі. А, тому це, ну, ви повинні спробувати. Звісно, можна начинку сюди теж зробити, і теж буде смачно. Ну, але це такий рецепт, який на швидкоруч, і не потрібно нікуди викидати е, жовтки там і думати, куди їх діти. Ось вам швидкий рецепт і нереально смачно. М-м. Дивіться, вони солоденькі, м'ягенькі. Ну, клас. Ну що, все, не викидайте жовтки, робіть, творіть. До зустрічі! Люблю вас! Пока-пока!